Мої вітання. Як використовувати Blender для три D друку? По-перше, вам необхідно буде відкрити addon або увімкнути його, який називається, так і називається 3D друк або 3D Print. Для цього достатньо просто ось вводимо Pre і бачимо ось Print Toolbox. Вмикаємо його, зберігаємо, закриваємо. В принципі, на цьому все. <laughs> Далі, дещо потрібно налагодити саму сцену. Для цього переходимо в сцену, обираємо одиниці метричні, але обираємо замість метрів міліметри і масштаб одиниць, відповідно, також міліметри, тобто нуль цілих одна тисячна. Приміняємо. Бачимо, що у нас зникла сітка, це не дуже нормально, не дуже зручно, тому переходимо ось в огляд і обираємо в масштабі також нуль цілих одна тисячна. Натискаємо Enter, у нас з'являється, як ми бачимо, сітка. Так, і тепер все ми можемо дивитися в міліметрах. От, наприклад, ми натискаємо N. До речі, тут, як ви бачите, вкладка 3D друк уже з'явилася, це з того самого addon. І ось якщо ми подивимося на елемент, ми побачимо, що всього два міліметри у нас а, виглядає цей куб. А, розміром, да, цей куб. Так. Також ми повинні з вами усвідомлювати, що коли ми робимо модель для 3D друку, повинно бути таке правило. Ми будемо робити S L файлик, і ось файл, або так, модель з цього файлу, якщо взяти і кинути її в воду, вона не повинна набрати в себе її. Тобто, що мається на увазі, всередині між стінками, ми розуміємо, що 3D друк це там як мінімум дві стінки, які між собою так заповнюються. А всередину між стінками ось цими не повинен попасти, не повинна попасти вода. Тобто ось таких тоненьких, ну, скажімо так, одношарових не повинно бути. Давайте покажу на прикладі. Ну, на прикладі цього самого куба. Ось ми хочемо зробити так, щоб із цього куба зробити якийсь бокс, да, тобто коробочку. Візьмемо, ну і звичайно, як це ми можемо зробити? Видалити верхню грань. Беремо, видаляємо, і ось бокс у нас готовий. Але коли ми з вами ось натискаємо N, переходимо, переходимо до 3D друку. І нам необхідно зараз з вами перевірити, перевірити повністю все, щоб у нас відповідно, ось, наприклад, те саме правило, щоб не наливалася вода Та, в принципі, багато чого іншого. Тут бачимо цілий список, що може піти не так, але а, найголовніше, у нас повинен бути нуль в першому рядочку. Все інше, ну, також бажано, щоб по якомога менше було ось там значень різних, але, в принципі, друкувати буде. А ось в даному випадку буде проблема. Давайте перевіримо, дивимося. Одразу бачимо чотири точки. Що це за чотири вершинки? Якщо перейдемо, то ці самі вершинки, які у нас, ну, ніби а, розірвані, да? З них взяли і один зв'язок вирвали, ну, який зв'язував саму площину. Якщо ми зараз візьмемо, виправимо це все, ось нижче в меню, там, ну, воно так перекладено в вичищення, натиснемо зробити розгорнення, ну, по суті, виправимо цю помилки. Натискаємо, бачимо, що з'явився у нас новий фейс. Далі перевіряємо і бачимо, що нуль. Те саме стосується, якщо ми візьмемо, наприклад, ось точку і просто її або там, або точку, або, наприклад, навіть цілу, ціле ребро, просто візьмемо і зробимо ось таку там навіс такий, да? А то в такому випадку, коли ми перевіряємо, у нас знову чотири такі вершинки. Що це за вершинки? Раз, два, три, чотири. Відповідно, ну, знову ж таки, якщо ми виправимо, то у нас просто воно видалиться. Що робити, якщо нам необхідно зробити бокс? Ми можемо піти двома шляхами. Або, якщо ми вже вирішили видаляти грань, то ми можемо накинути сюди модифікатор потовщення. Так, переходимо до потовщення. Я зараз зроблю таку достатньо товсту, щоб було просто видно, як воно відбувається. Застосую. Так, і давайте подивимося прозоро. І ми тут одразу побачимо з вами, що ось тут є всередині стіночка і зовні стіночка. Вони з усіх сторін закриті, тому ось це правило, яке я озвучив, що не повинна а, вода всередину попасти, вона, воно буде дотримуватися. Перевіряємо, бачимо, у нас тут нуль і, в принципі, коробочка готова. Якщо ми, наприклад, вирішили а, піти іншим шляхом, ми можемо, звичайно, екструдувати. Беремо, екструдуємо всередину і S. Далі, давайте подивимося знову там або з X, або з Y, екструдуємо донизу. Всього-навсього. Так, виходимо з режиму редагування і бачимо те саме правило, знову перевіряємо, знову все працює. А, власне, ось користуючись ось такими правилами, саме замкнутих, нерозірваних вершин, ми і з вами і будуємо моделі. Зараз, напевне, я вимкнусь, ну, саме себе, а, і швиденько, напевне, на перемотці зроблю невеличку таку модель. А, ну, звичайно, бокс друкувати не цікаво, тому зробимо якусь фігурку. А, зроблю її швиденько на скору руку, а, ну, щоб, власне, просто показати вам, що можна друкувати, наприклад, і модельки, не тільки там якісь примітивні ті самі бокси. Ну, ось приблизно давайте візьму я ось таку Hornet і побудую її. Зараз буде без пояснень, якщо потрібні будуть пояснення, як створити, які кнопочки натискати і тому подібне, не в перемотці, а ось так, як у мене записані там сорок з лишнім попередніх уроків в цьому плейлисті, ви обов'язково про це пишіть і буду там або створимо а, того самого нашого рицаря, або Hornet, або ще якогось персонажа. Тому о, чекаю від вас фідбек. Ну і поки я тут створюю три де-модель, я думаю, вас зацікавить інформація про сам принтер, на який буде фігурувати у нас у відео далі, але про нього розповідати я нічого не буду. А ось огляд детальний уже є на Ютубі саме на цей принтер, не просто на такий самий, а на цей принтер. На каналі мого друга Китай Q X ви можете переглянути цей огляд за покликанням в описі під даним відео. Там ви побачите від розпаковки, збірки, налаштування до деяких там технічних характеристик, що знаходиться там, наприклад, на флешці, яка йде з ним, яким а, пластиком друкується. Тобто повну всю цю інформацію ви отримаєте з а, цього відео. Нагадую, покликання знаходиться під цим відео в описі. Отже, ось така модель вийшла. Як ви бачите, розміри я поставив достатньо великі, да, сім сантиметрів або сімдесят міліметрів, і вийшла ось така у мене фігурка. Зробив якомога швидше її, тому, ну, можливо, деякі тут є, скажімо так, недорахунки. Так, далі переходимо в три де друк і перевіряємо, чи все у мене тут добре. Коли вона стане сіренькою, то значить перевірила. Так, як ми бачимо, ось тут у мене лишився нуль, тому, в принципі, нормально. Так, і далі ми беремо, переходимо в експортування, обираємо папочку, в яку ми будемо експортувати, в моєму випадку це друк, формат ес ті ел, застосовуємо розмір, текстуру не застосовуємо. І я перейменував нашу модельку в Hornet, тому буде експортувати саме вона. Так, натискаю експорт і відбувається ось експорт. Повідомлення зникне, експорт у нас завершився. Так, далі, після цього відкриваю cura. Буду P L A пластиком друкувати, тому лишаю таким чином. А по самим налаштуванням, ну, запитувати немає сенсу, тому що тут стоїть пресет саме під мій принтер. А які будуть у вас, ну, це вже залежить, ну, від вашого принтеру. Ось ці значення, дійсно, дивіться туторіал або а, дивіться інструкцію для свого принтера. Тому, ну, я лишаю собі ось так. Так, далі.
Я відкриваю папочку, де у мене знаходяться всі мої файлики, і просто шукаю Hornet і переношу її сюди. Так, як ви бачите, ось вона повністю у нас, ну, скажімо так, перенеслась. Так, будемо друкувати ось таким чином. Можна подивитися розмір. Так, у нас тут сімдесят один сантиметр, достатньо багато, як для мого принтера, який друкує десять на десять. Так, ну і починаємо нарізати а, шари. Так, бачимо, що буде аж шістнадцять грам, тобто це більше п'яти метрів філаменту піде, і дві години сімнадцять хвилин. Ну, в моєму випадку це можна множити на два, а то і більше, тобто десь п'ять з половиною годин буде друкуватися. Так, ну відповідно, ми можемо переглянути, у мене тут такі підтримки друкуються. Ну ось ми можемо подивитися, як це буде виглядати в надрукованому вигляді. Ну і, звичайно, можемо відслідкувати тут у cura, як воно все друкується, тобто шар за шаром. Ось, наприклад, починаються там ноги, починаються дуже багато тут буде підтримочок ось таких. Ну, ми їх потім, потім будемо чистити. Ну, ось таким чином повністю все, як ви бачите, все друкується, друкується. І, власне, навіть ми можемо в cura переглянути, як саме відбувається друк через сопло, що саме буде друкуватися, яким чином. Так, але нас, в принципі, це все вже влаштовує. Єдине, що ось тут я бачу і зелені, і жовті, і червоні, це значить, що тут будуть прогалини. Ну, вже не буду налаштовувати. Ну, так, наприклад, як і ось тут. Також будуть такі а, горбочки, скажімо так, не дуже красиві, але, в принципі, для того, щоб показати, як воно друкується, я думаю, цього буде достатньо. Далі зберігаємо G-код на диску. Я збережу а, все ту ж свою папочку друк. Ну, нехай воно так і називається. Зберегти. А, так, ось воно тут з'явилося. І ось саме цей G-код, де він, а, закидуємо на флешку і починаємо друкувати. Ну і, напевно, після друку іще а, покажу, що вийшло.
Нагадаю, що огляд цього принтера знаходиться в описі під відео. Перейдіть, будь ласка, за покликанням, передайте від мене привіт.